Топають маленькі ніжки по стежинці, по травичці, по лісочку, по степку, по жовтенькому піску. Поки ніжки ще маленькі, наші кроки ще дрібненькі, але скоро підростуть, навіть у танок підуть. Мама мрійником мене називає і книжки мені різні читає. Про машини, трамваї, ракети, океани, моря і планети. І у мріях своїх я літаю, у підводному світі пірнаю, і веду міжпланетну ракету, і новини пишу в газету. Та додому я знов повертаю, і на маму в садочку чекаю, і в обіймах її, таких ніжних, знову в мріях літаю я різних. З неба падає сніжок, побіжу я на каток, одягну я ковзани, теплу шапку і штани. Ну, а потім всі малята з гірки з'їдуть на санчатах. З ними разом я лечу і сильніше всіх кричу. Впали, з гірки покотились, в сніг по носика зарились. Мамо, мамо, ти вгадай, де в сугробі я застряв? З'їхали, сніжок струсили і додому поспішили. Завтра знову я прийду, дома лижі віднайду. Синє небо, синій дім, синє сонце й синій двір, синій песик, синій кіт, синім став весь білий світ. Синє скельце є у мене, через те все стало синє. Через нього я дивлюся, мамі весело сміюся. Вчора я без дозволу з'їв аж три морозива, і тепер не йду я в школу. І не п'ю я кока-колу, п'ю я ліки і мікстуру, міряю температуру. Тож усім я дам совіт. Маму слухатися слід.